Тривають останні приготування. Центр підтримки переселенців з гірської громади днями відкриває двері у Хмельницькому.
Перше – це отримання гуманітарної допомоги, яку ми отримуємо від там держави, там, від благодійних організацій, міжнародних організацій. Щоб її отримати, потрібно або прийти до нас, якщо у вас немає доступу до інтернету, а можливо просто заповнити Google форму. До нас можна звернутися за консультаціями, юридичною допомогою.
Інфраструктура громади на Луганщині, каже Бабченко, знищена вщент. Росіяни поки не спромоглися навіть створити свої окупаційні адміністрації.
Створені якісь посади, відповідальність за життєзабезпечення міста Золотого, якийсь, ну, представник, я недавно бачив там у формі окупанта, розповідає, як все добре, як вони допомагають, як вони, що ж він розповідає, як вони все знищили і не можуть відновити. По іншим населеним пунктам, які зазнали більших втрат, це Тошківка, Нижня, Новотошківка, жодних представників окупаційної влади немає і ніяких там не проводиться там заходів щодо там соціального там чи іншого забезпечення.
Зруйновані та частково затоплені шахти, на яких працювали більшість жителів.
Уже десь з березня місяця, середини, ми вже не змогли відкачувати шахтні води на шахті Золоте. Приток там був понад 1300 кубів на годину, ми знаємо. І це дуже погано, в першу чергу, для екології та майбутнього нашого регіону в цілому.
За словами Олексія Бабченка, до 24 лютого у громаді було 33 тисячі жителів, лишилось близько 5. Більшість евакуювались. Олександр Забродін, Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.